Дітки, доброго дня! Сьогодні ми побуваємо з вами у лісі, щоправда, у намальованому. Будемо продовжувати з вами вчитися описувати картини за допомогою мнемотаблиць. Уважно роздивіться картинку. Яка пора року тут зображена? Так, дітки, це осінь. А який колір має листя на деревах? Так, дітки, листячко жовте. А як ще можна сказати на жовте листя? Так, золоте, золоті листочки, правильно. А ще листячко на деревах коричневе. А як можна ще сказати на коричневий колір? Так, бурий, бурі листочки або руді. Правильно, дітки. А тепер роздивіться ще уважно, як вдягнені дорослі та діти. Так, дітки, вони вдягнуті по-осінньому. Бачите, у них у кожного куртки вдягнені, штани та чоботи. А як ви думаєте, що роблять діти і дорослі у лісі? Так, діти прийшли до лісу, щоб назбирати каштанів, помилуватися природою або просто подихати свіжим повітрям. А також, мабуть, для того, щоб побачити тваринок. А кого побачили дітки в лісі? Так, дітки, вони побачили в лісі їжачка, мишку, яка сидить у нірці, он, бачите? Куницю, що лізе на дерево. І на тому ж дереві повзика, синю маленьку пташечку. А яку пташку ще вони побачили? Так, дятла, а ще ворону, а ще сича. А ще вони побачили білочку, яка тримає у зубах жолудь, а ще оленя та дикого кабана. І, напевне, побачили маленького павучка, що плете павутиння.
Ось така цікава прогулянка вийшла і у діток, і у нас з вами. А зараз, дітки, ми вивчимо з вами віршик Іванни Омелянівни Блажкевич, української письменниці, який називається «Кленові листочки». І вчити ми його будемо за допомогою мнемотаблиць. Зараз, дітки, я прочитаю вам цей віршик, а ви дивіться уважно на малюночки у таблиці. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Тепер давайте разом дивіться на малюночки уважно і повторюйте за мною. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті.